Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами розберемо номер двісті вісімдесят два за підручником сьомий клас алгебра автора Олександра Істера. Так, умова. Ширина прямокутника дорівнює х сантиметрів, а довжина на три сантиметри більша за ширину. Запишіть у вигляді виразу периметр прямокутника та спростіть цей вираз. Почнемо із повторення. Що таке периметр прямокутника? Так? Подвойний добуток ширини на довжину. Так? Далі. Ширина дорівнює х. Давайте так. Ширина дорівнює х. Значить, довжина на три сантиметри більша. На три більше, це додаємо х плюс три. Добре. Складаємо вираз. Вираз у нас буде два в дужках. Замість А х плюс замість Б х плюс три. У вигляді виразу периметру. Так, спереді напишемо все-таки периметр красиво, так? Дорівнює. Значить, це у нас буде два, в дужках х плюс х це буде два х плюс три. Добре. Дорівнює. Розкриваємо дужки. два х помножити на два це буде чотири х, плюс два помножити на три це буде шість. Запишіть у вигляді виразу, записали, так, та спростіть цей вираз. Спростили. Все. Дякую за увагу.